Привіт! Я Наталія Трефілова, і ви на каналі про дизайн людини українською мовою. В попередньому випуску я озвучила, що для того, щоб зрозуміти більш-менш себе, згідно дизайну людини, необхідно 7 років експериментувати. Але нехай вас не лякає такий довгий шлях, бо насправді це не 7 років потрачених на навчання, це 7 років, які ви збагачуєте інсайтами, барвами пізнання своєї унікальності і кайфу від того, що ви краще розумієте власні реакції і реакції найближчих ваших оточуючих. Це 7 років, які потрібно для того, щоб поглибитися у контакт з самими собою. Але на 7 роках наше пізнання не закінчується, воно триває, поки ми живі. І за допомогою дизайну людини наше життя просто стає легшим і цікавішим. Ми краще розуміємо, який наш справжній внутрішній авторитет, згідно якому нам краще приймати рішення, особливо найважливіші рішення в житті, як то з ким жити, чим займатися і куди переїжджати, і чи потрібно переїжджати, де жити. Але так само і в менш дрібних наших питаннях, які виникають щодня, дуже класно мати такий орієнтир, такий навігатор, як дизайн людини. Для того, щоб вам було цікавіше в подальшому слухати мої випуски, якщо вас зацікавила ця тема, необхідно дізнатися, хто ж ви. Наприклад, я проектор із профілем 3-5. Як же ж це зробити? Як дізнатися, хто я є? І за допомогою, так би мовити, нашої фотографії, нашого схематичного відображення, можна в подальшому слухати якісь нюанси і співвідносити їх із тим, що ми бачимо на своїй карті, яка називається бодіграф. Я під цим відео залишу посилання на сайт HumDes.com, але взагалі-то ви можете на будь-якому безкоштовному ресурсі розрахувати свій бодіграф. Він рахується на основі інформації про точний час і місце нашого народження. Чому ж це так важливо? Тому що Human Design – це та система, яка знайомить нас із тими нами, якими ми народжені бути.
Те, що нам дано від народження, те, що могло бути неусвідомлене і тому невідоме нам самим, розкривається за допомогою пізнання Human Design, за допомогою пізнання себе через Human Design. І те, що нам дано від народження, насправді впливає на нас, на наше життя і на те, наскільки ми йдемо своїм істинним чи хибним шляхом. Можливо, комусь буде здаватися, що це занадто містично, це не наука, або це щось із розряду астрології, якщо ви не довіряєте астрології. Але якщо навіть порівнювати з астрологією, Human Design дуже сильно відрізняється від неї. Просто оснований він на тому, щоб дізнатися, хто ми є, потрібно знати точне місце і час нашого народження. <clears throat> Але якщо астрологія поділяє, можна так сказати, небо на 12 частин, то Human Design на 64. Те, що нам дано від народження, те, що є в нас, наша унікальність, уже закладені нами. І я не знаю такої людини, яка б, познайомившись з собою через Human Design, відкинула би його як якусь казку, як щось, що не працює. Насправді, якщо ми будемо йти за нашим істинним «я», ми завжди будемо отримувати набагато більше задоволення і успіх, ніж якби ми йшли просто за тими стандартами, які може нам диктувати соціум або весь онлайн-простір соцмереж, і забуваючи, власне, про себе. Тому ми будемо в подальшому розглядати різні типи і канали, і центри нашого бодіграфа. І для того, щоб вам було цікавіше, дізнайтеся спочатку, хто ви є.